Друзі, привіт! Хочу зняти коротеньке відео Т сорок. Ремонт реверса. Вже сезон осінню був доробив. Як доробив, доробив. Реверс вибивав. Просто вибивав реверс і не йшло ні наперед. І назад ще йшов, ну, але наперед вже, вже не йшло. Вже вибивав рычаг повністю. І значить я розібрав реверс, розібрав повністю от вал з шестернями. Ця сторона, це є ліва сторона. Це є шестерня самого реверса, яка ходить по валу вперед-взад, міняє передачу, заходить сюди в зацеплення або заходить вже в цю шестерню. Якщо я думав, що вона полетіла, ну що вона згризлася, вона полетіла, да, вона вже має вироботку, я її поставлю нову. Але причина не в ній. Перше, що хочу сказати, якщо в когось полетіла сама оця шестерня, сама шестерня реверса, котра рычаг ви переключаєте реверс. Щоб її, щоб її поміняти, потрібно розібрати ліву сторону, зняти колесо лівої сторони. Тут є лючок, знімаєте, відкручуєте тут чотири болта. Верхній лючок теж відкручуєте, де йдуть тяги ці, що переключають передачі. І ось тут в кришці є різьби, вкручуєте два болти і відтягуєте, відтягуєте ось цей корпус. І воно знімається разом з цим. Ця сторона остається там, знімаєте цю, відтягуєте просто шестерню реверса, берете нову і заставляєте нову шестерню назад. Це якщо тільки треба шестерню поміняти. Але причина в мене була не, не в шестерні. Цей хорошо стоїть, цей підшипник він нормальний, цей підшипник теж нормальний. Проблема в тому, що розлетілися підшипники ось у цій шестерні. Ось, там йдуть два підшипники, і вони розлетілися. От. От я звідти це зняв. Вони розлетілися, шестерня вона болталася сильно. Якщо її поставити на вал, якщо її поставити на вал, то вона просто болтається. О. І через те, що воно болталося, воно при нагрузці, лише трошки нагрузка, і цю шестерню воно витаскувало, ну, звідти вибивало. І все, от у чому проблема. Щоб зняти цю шестерню, цю шестерню і поміняти, да, то теж ви можете звідти її витягнути.
Не знімаючи навіть оцей вал. Не, не знімаючи цей вал. Витягнути звідтіля її, і щоб повністю не знімати вал. Але все рівно вал треба давати в сторону трошки, бо тому що там мішає. І тоді треба поміняти ці підшипники. Я зняв повністю вал, тому що цей підшипник вже все. Йому вже, він вже своє відходив, його треба поміняти. Щоб його зняти, треба вал цей знімати. Щоб знімати цей вал, треба знімати і це колесо. Теж тут є лючок. Ось. Тут йде двойна кришка. Ось така. Ось. Це є одна. Ось. Ця йде сюди. Знімаєте цю кришку теж так само. По тому ж самому принципу. Два болтика, які вкручуєте це і відтягуєте цю кришку. Далі сйомником. Піймали сйомником. Ось. Піймали сйомником і зняли цю кришку, зняли от звідсіля з цього вала. Тут має бути стопорне кольцо, у мене його не було. Але я його поставлю. Потім, після цього, ви берете, витягуєте цю шестерню одну, воно отак. Потім витягуєте цю шестерню. От. От цю шестерню витягуєте. Ось. Потім цю витягуєте. Раз, два, три. Шестерні ці. Вони всі виходять через цей лючок. Всі виходять через цей лючок. Цю шестерню, що тут дайте в сторону, бо вона ходить. Дайте, дайте туди в сторону. І сюди через лючок всі ці шестерні вони виходять. Потім вал туди. Вибиваєте підшипник, вибиваєте з вала, і вал повністю виходить. І в такому ж самому порядку назад збираєте. Вилки то, ну, вилки треба познімати, да? Це вилка реверса. На кожній вилці є стопор, болт стопорний. Відкрутили болт і дайте ось ці сторону сюди на вулицю, в цю сторону вліво. І вилочки всі ось. Вилочки всі знімаєте. І тоді витягуєте це все. Ось такі болти, які стопорять вилочки. В принципі, нема нічого. Абсолютно нічого нема складного, нічого нема страшного. Перший раз це розбираю, ніколи це не розбирав.
Так що ось так. Буду заказувати тепер три підшипника. Два, які йдуть в цю шестерню сюди, і один ось цей, бо це і все. Цей вже своє відробив. І на місце. Ось такі справи у нас. Ось такі, ось такий у нас ремонт. По Т сорок з реверсом. Дякую за перегляд. Ставте лайк, кому сподобалося. Мирного всім неба.